Сьогодні поговоримо про стадії застосування сили. В процесуальному кодексі виділений цілий розділ під номер два, до якої входять три статті. Стаття номер один. Класифікація стадії застосування сили. У правоохоронній діяльності існує упорядкований набір та категоризація дозволених засобів, які співробітник державних органів може застосовувати до особи, що порушує закон. Ці заходи розподілені на чотири стадії. Перша стадія – присутність. На цій стадії основним є фактор присутності правоохоронцям, що саме по собі може впливати на потенційних порушників. Проста присутність співробітників правоохоронних органів часто достатня, щоб підтримати порядок і запобігати правопорушенням без безпосереднього втручання. Друга стадія – законна вимога. На цьому етапі, етапі застосовуються вербальні команди або інструкція з метою корекції поведінки особи, групи осіб. Вимоги повинні бути чіткими, зрозумілими та відповідними закону, враховуючи конкретні обставини ситуації. Третя стадія – застосування сили та спеціальних засобів. Якщо вербальний вплив виявлений неефективним, правоохоронець може використати фізичну силу або спеціальні засоби з нелетальним ефектом. Четверта стадія – застосування летальних засобів. Ця стадія застосовується лише у крайніх випадках, коли існує безпосередня загроза життя правоохоронця або інших осіб, і всі інші засоби виявились недієвими. Застосування летальної сили повинно відповідати правовим нормам і здійснювати тільки в абсолютно необхідних випадках. Упорядкування застосування сили. Усі стадії застосування сили повинні дотримуватись у суворому ієрархічному порядку. Від першої <clears throat> секунду, від першої до четвертої. Перехід до наступної стадії дозволяється лише у випадку, коли попередня стадія не вирішила ситуацію.
Будьте здорові.
Винятком є ситуації, які вимагають екстрених дій, де можна пропустити менш ефективні стадії. Серед таких ситуацій можна назвати наступ, наступні випадки, які надає нам процесуальний кодекс. При ризику суспільної значущості негативних наслідків представникам органів правопорядку дозволяється пропустити другу стадію. Якщо особа на транспортному засобі не зупиняється на законні вимоги, дозволяється відкрити вогонь по колесам або повітряному засобу відповідно до ситуації. Якщо особа в транспортному засобі несе загрозу життя інших громадян або правоохоронців, дозволяється відкрити вогонь на ураження. Стаття три. Обов'язки співробітників правоохоронних органів. Кожен співробітник правоохоронних органів зобов'язаний дотримувати стадії застосування сили та процесуального кодексу під час прямої взаємодії з особою. Він також повинен бути готовим віддавати звітність до своєї дії та несе відповідальність за належне виконання своїх обов'язків, включаючи кримінальну відповідальність. Це класифікація та упорядкування застосування сили в правоохоронній діяльності допомагає забезпечити ефективне та безпечне здійснення правопорядку та захист прав та безпеки громадян. Дякую за прослухування лекції. Це, думаю, вам буде дуже корисно.
Да. Добре, дякую.
Корисно.
Так, пане агенте, якщо що, назвати по ім'я та фамілія, я агент засекречений.
Час, секунд.
Пане агент, ви мене чуєте чи як? Ви мене